Алохол і схуднення. Чи дійсно алохол буде сприяти схудненню або це міф? Давайте розбиратися, що робить взагалі алохол. Алохол – це в нас а, такий рослинний компонент з тваринною жовчю. Да? В ньому є три екстракти, а, точніше два екстракти – це крапива та часник, активоване вугілля та жовч тварин. Суха. А як він працює? Він покращує травлення не тільки жирів, а й ще й білків за рахунок того, що жовч вона впливає на секрецію, да, ферментів підшлункової залози, таким чином допомагає перетравлювати гарну їжу. Таким чином, в нас не буде здуття, бродіння, да, гнієння в кишечнику, в кавичках. Да, у нас буде дуже добре перетравлюватися їжа, якщо його приймати, враховуючи протипоказання, підготовку до цього препарату, це також важливо. І, звичайно, якщо ми будемо соблюдати дозировки, да, я рекомендую, наприклад, починати там з нуль цілих п'ять десятих таблеточки в прийом їжі. Алохол не буде сприяти схудненню, <laughs> насправді, але е, він буде сприяти кращому травленню, що косвенно повлияє на те, що ми будемо себе почувати краще, в нас покращиться процес травлення і не буде хронічних запальних процесів, які можуть провокувати набір ваги. Тому, відповідаючи на питання, чи дійсно алохол буде сприяти схудненню, а, і що його треба тільки для схуднення вживати, звичайно, ні. Але алохол – це просто мій любимий must-have препарат, я його дуже сильно люблю, особливо при видаленому жовчному.